Вітаю! Це подкаст «Серіальні думки». І сьогодні поговоримо про десятий епізод шостого сезону «Легенд завтрашнього дня». Ця серія акцентується більше на Костянтину, котрого не було в попередньому епізоді. І тут маємо основну увагу приділену до нього. Він є основним героєм, а інші легенди десь на фоні і зовсім не проявляють себе. Ну отже, ми тут справді побачили ці пошуки Костянтина фонтану Імперіуму, котрий повинен надати величезні магічні здібності тому, хто вип'є з нього воду. Але виходить, що ті магічні здібності лише надаються тому, хто достойний, а Костянтин не є достойним, у нього виходять негідні мотиви, щоб мати магічні сили. Ну і ми бачимо це, що навіть коли в нього намагаються перемістити магічні сили, вони просто скрізь нього проходять і зникають. І виходить, що навіть якби він перемістився в минуле в часі, там, де фонтан був би не засохший, то він все одно не зміг би з нього випити, то виходить, що воду фонтан надає лише тим, хто справді добрий, чистий душею і може їх випити. Тому це виправдовує те, що Костянтин навіть не намагався переміститися в минуле, але все одно цікаво, що він тим теперішнім моментом в тридцять дев'ятому році жив і не думав про те, що можна переміститися за рік до того і спробувати випити з фонтану. Ну, це така умовність, але наприкінці бачимо, що і справді це б також не допомогло. Ну, ось на початку життя, можливо, і справді ця магія була Костянтину потрібна, бо він виріс в такій консервативній Британії, де його били і знущалися над тим, над його поглядами, як він там пройшовся і по консерватизму, і по капіталізму, і по сексуальній орієнтації, що його батько бив за все, що Костянтин був вільним, йому і подобалися ці хлопці-дівчата, і за це його карали сильно. І він був ненормальним в цьому консервативному суспільстві, тому магія стала для Костянтина порятунком. Він так отримав сили, зміг давати відсіч, зміг стати могутнім і чогось добитися в житті. А так би він, виходить, в тій консервативній Британії нічого не зміг би досягти. Але зараз вже час інший, тому зараз йому, якщо подумати так, магія вже не потрібна, у нього є кохана Зарі, але ні. Він за це тримається, дуже хворобливо тримається, тому він і гідний. Ми це ще більше бачимо, коли він проявляє слабкість і починає пити те зілля, котре зроблено з людської крові, що надає тимчасово чорні магічні здібності, сильні, але й дуже лихі здібності. І бачимо, що й справді Костянтин доволі слабкий в цьому плані.
Нова ця вампірша цікава, здається, до цього не було вампірів у серіалі та взагалі у цьому всесвіті, якщо не помиляюся. Тут бачимо, що банкір вампірша, котру треба запрошувати до будинку. Це нове для цього всесвіту, я гадаю. І виходить, що Костянтин від неї залежить тепер, тому що вона є постачальником того магічного зілля на крові. І він буде так ще більш злий, тому що він від неї злої залежить і використовує магію, котра є лихою, і навіть віддає Кроулі портрет з Кроулі, тій вампірші, душу Кроулі, по суті, віддає її, вона тепер зможе комусь продати, віддати Кроулі за великі гроші. І це ще більш лиха доля для Кроулі, тому що це ще гірше, ніж бути просто заточеним у портреті на горищі у Костянтина. І якось так це сумно, що Костянтин настільки лихим стає, що може стати навіть одним зі злодієм сезону. І навряд чи це Зарі та Разі сподобається, коли вона повернеться з тотему через якийсь час. Поки що у нас Зарі Томас, тому з цим Костянтин поки що зможе отримати вільний шлях, тому що інші не будуть бачити, що він став набагато гіршим, інших, хто з ним менший контакт, ніж у коханої. Отже, коли вона повернеться, не факт, що вона повернеться в наступному епізоді, але коли повернеться, це вже буде конфлікт. І з ним, ну, подивимося, наскільки це буде драматично. Сподіваюся, все-таки знайдуть оригінальний вихід з цього і не буде чогось такого драматично сумного. Все ж таки, це легенди, і останнім часом вони вміють добре дивувати і знаходити оригінальні виходи з ситуації. Цікаво з цими фашистами, проти котрих воювали в Іспанії. Я не думав, що фашисти прямо підпорядковуються Гітлеру. Я думав, що нацисти були під Гітлером, а фашисти це були під Муссоліні, а тут виходить, що фашисти діяли за прямим наказом Гітлера. Якось все це дивно. Чи це справді спрощення і орієнтація на масового глядача, котрий не в курсі, хто там був під ким у Другій світовій війні? Чи й справді фашисти вже отримували прямі вказівки від Гітлера? Зрозуміло, що в пострадянському просторі нацистів називали фашистами, щоб не викликати погані думки про соціалізм, але це було в радянському просторі, а тут маємо все-таки Америку. Творці то з Америки, виходить, все одно оперують, що фашисти підкоряються Гітлеру. Якось це дивно. Чи це було так? Треба буде звернути увагу на це питання, але це легенди, тут історичної достовірності від них і не вимагаєш, але цей момент цікавий. Да, порадував також Костянтин, одягнений у вигляді священика.
Це було так стильно. Ну і Спунер тут було достатньо в цій лінії з Костянтином, хоча вона себе менше показала з нових боків, але показала себе більш доброю, можливо, то на початку вона, як це добре підмітила Зарі, і справді проявляє вайби новенької, що вона не хоче бути в команді, приймати участь в всіх тих командних активностях, заколиховані прибульця малого, наприклад, і просто йде займатися своїми справами. Спочатку до Міка, а потім вже її бере Костянтин, і вона задоволена просто відправитись з Костянтином в пошуках того фонтану. Але в порівнянні з Джоном бачимо, що вона все-таки більш людяна і більш добра. Що вона їй все-таки добрий базис, хоч вона і груба така, але їй не подобається і також лякає те зло, що творить Джон, як він розправився з фашистами. І узнаємо також, що Спунер пам'ятає настановки матері, але вона не пам'ятає обличчя матері. Це цікавий момент, що Спунер не пам'ятає, як виглядає її матір, тому це може пояснити якісь нестиковки в майбутньому. Подивимось. Якщо ж говорити про батьків, батьківство, то з Міком продовжує бути весело. Він поки що примиряється з тим, що він вагітний. І більш, можливо, вже по-доброму, тому що спочатку він просто вважав, що він заслуговує на це, бо він покинув Кейлу на тій планеті, не став ризикувати своїм життям, щоб повернутися за нею. А тут узнаємо, що у його мозку вже сорок вісім тих прибульців виводяться, котрі ростуть. І тут постає питання, як вони будуть народжуватися в нього з голови, чи вони потім, коли підростуть в тілі, перемістяться в інше місце, як взагалі народження відбувається у цього виду прибульців. Тим паче, ці прибульці, виходить, наполовину людьми будуть. Цікаво, цікаво і весело. І після цього тепер замислююся, а можливо, все-таки Спунер не є донькою Міка, а то щось багато в ньому прибульців виходить, чи там виживуть не всі, чи їх буде купа. І вони не всі будуть виглядати як люди, можливо, частина будуть напівлюди, частина як люди, частина як повні прибульці. <laughs> Питання, питання. Ну, і питання, якого розміру вони будуть народжуватись. Про це знаємо в наступних епізодах поки що. Серіал радує цими всіма несподіванками. Ну і весело було з прибульцем з попереднього епізоду. Той милий такий пухнастик, виявляється, у нього дуже швидке життя, виходить, він живе не дуже довго і дорослішає дуже швидко, тому він швидко став вже великим агресивним підлітком, котрий почав всіх розкидувати і перемагати, і його врешті-решт з якимось зусиллями вдалося відправити кудись в часі. Сподіваюсь, вони з цим не зламають ще більше таймлайн, але, здається, відправили його кудись в ліс, можливо, якесь минуле чи майбутнє. Навряд чи це сильно зламає щось, тим паче, якщо він недовго живе.
Але цікаво, куди так просто можна когось відправити і не завдати шкоду плину часу. Виходить, що крім Джона, Спунер і Міка тут як такового і не було, як особистості в цьому епізоді. Остальні були більше декораціями. Сари і Ейви взагалі не було, бо вони готуються до весілля. Виходить, що скоро у них буде весілля, і це цікаво, коли воно буде в якомусь з ближніх епізодів, чи все-таки в фіналі. Я гадаю, що в якомусь з більш близьких епізодів весілля зірветься, не вдасться його провести, а потім вже в фіналі буде повноцінне весілля. Ну, я сподіваюся на це. Це було б логічно і гарно. Чекаємо. І цікаво буде це побачити. Поки що є три основні сюжетні лінії виходить, навіть чотири. Це відлов прибульців, що є фоновим стандартним заняттям. Це вагітність Міка, весілля Сари і Ейви і тепер ще ці темні сили Костянтина. З Костянтином і вампіршею я підозрюю, що це може перейти на наступний сезон. Можливо, вже в наступному сезоні будуть проти вампірів вони. Подивимось. Чогось такого з вампірами, здається, ще не було в цьому серіалі, такого, щоб значимого в цьому всесвіті навіть. Дивимось і радіємо. А я вам дякую за увагу. Можете підписуватись на цей подкаст і ставити вподобайку в сервісі, де ви його слухаєте. До наступної зустрічі і щасти вам!